HondaCRV, ось така чудова магнітола, але вже прийшов час її міняти. Відкручуємо тут два саморізи і виймаємо цю рамочку з повітроводами на себе. Від'єднуємо кнопки. Відкручуємо ці чотири саморізи і виймаємо магнітолу на себе. Відкрутили саморізи, виймаємо магнітолу на себе, від'єднуємо роз'єми. Зафіксували магнітолу на рамці, перенесли повітроводи та фіксатори. Розмістили антени, розмістили USB та слоти під сім-карту, розмістили мікрофон, дотягнули все це до магнітоли. Зробили останнє з'єднання, повертаємо планшет на місце. І прикручуємо його знизу. Завершили роботу, отриманий результат. YouTube, YouTube Music, Waze. Дякую за увагу. Все буде гаразд.